Прокуратури, сім сироток отримало з суду і шістнадцять
Найбільш нуждаючі.
Неправда.
з міліції.
Ми,
Найбільше люди.
Це є офіційні дані.
депутати, депутати міської ради, виділили землю для прокуратури. Землю. І прокуратура наняла підрядника, який збудує житло.
А чому для нас не можна це виділити?
А що для нас тоді не можна?
Тому що це державна інституція. А для, а то для кого ми?
А ми не державу захищали, да, виходить?
А для кого ми це, а для кого ми це виділяємо?
Ми себе захищали, да, на сході, виходить?
Андрій Іванович, але такими, але такими темпами
Андрій Іванович, ну були б ви
А як?
е, за три роки п'ятдесят три квартири, ну, е, в чергу ту, що ви ініціювали, в чергу в міській раді, порядка двох тисяч чоловік, правильно?
вашим родичем, ви б швидко виділили як своїй сестрі.
Три.
Вже три.
А ви вважаєте, що кожен має отримати квартиру?
Ні?
Це ваші слова.
Ваша сестра отримала квартиру від міської ради?
Народіть трійню, отримайте також.
Ну, у мене поки що двоє, правда по одному.
Разом трійню народите, попробуєте з тою трійнею попрацювати, тоді прийдете до мене.
Е, я працюю над цим, працюю над цим,
Всі
Домовилися?
причому як
учасники АТО мають народити три дитини, щоб дістати квартиру. Правильно ми вас розуміємо, чи як?
Ні.
Ні.
А як?
В першу чергу ми допомагаємо тим, хто є в біді.
Андрій Іванович.
А скільком ви допомогли людям, скажіть, будь ласка?
Прошу?
А скільком ви допомогли?
Місто допомогло скільки?
Так, саме місто без держави.
Так, так. Скільком ви людям допомогли?
Цей будинок, наприклад, допомога міста.
Ну його ще немає, перше цього будинку.
Цей будинок мав бути, ваша цитата з сесії двадцять третього нуль четвертого п'ятнадцятого року.
До цього часу скільком людям ви допомогли?
В травні місяці ми закінчимо будівництво будинку.
Скільки разів ви...
Ви почнемо в липні місяці будів... другий будинок. До сьогодні не виділені кошти.
А скільки часу блокувалося на сесії
Що?
Так після тих
питання
Два... Після того
ваших слів вже більше не блокували.
виділення будинку?
блокування ви сказали двадцять третього нуль четвертого ви це дасте.
Ви зараз не маніпулюйте, будь ласка, тут.
Зараз ваша офіційна заява. Більше будувати не будемо. Якщо ми більше не будуємо,
Ми будемо будувати.
так ви собі перечите.
так ви офіційно заявили, що ви не будете. Скажіть, коли ви кошти дасте на другий
Будемо будувати.
Так ви що, самі собі проти суперечите, чи
будинок? Як
Ви будете будувати,
як? Ви на
ви ж
тому що все місто будується в
телебаченні це
Гройсман,
новобудовах. Андрій Іванович, скільки учасників АТО отримали землю в місті Львові до цього часу? І скільки отримали квартири?
чому генералу Кульчинському дали?
Я перепрошую, скільки отримали квартири? Це ще не будинок, це ніщо поки що. Ви обіцяли в квітні їм ключі від квартир. Скажіть, будь ласка, скільки людей
квітень травень.
Я в квітні квартири не обіцяв.
отримали землю і скільки людей отримали квартири? Будь ласка, дайте відповідь на питання.
Вам що, офіційно скинути на сайт ваш, те ви говорите?
Скиньте.
Дайте, будь
Так, добре.
На сесії?
ласка, відповідь на питання.
На сесії двадцять третього четвертого е, сім'ям загиблим на Горному і Лущик ви відповіли чітко, рівно через рік, до травня місяця, ви отримаєте квартири від п'ятдесяти трьох.
Ви з нас дураків повних, виходить, робите?
От стоять ваші з самопомочі всі, всі це можуть підтвердити. Це ваші офіційні слова.
Нагорний Лущик ключі отримали шостого січня. Завтра.
п'ятдесят три квартири не йдеться, сказано було для сімей загиблих.
Я погоджуюся, але я говорю про конкретні.
А скажіть, будь ласка, скільки часу ви будете тратити гроші громади?
І, до речі,
На сміття.
Зараз, наскільки ми знаємо, двадцять п'ять мільйонів пішло на вивіз сміття. Погоджено ще сорок.
Скільки місто Львів ще втратить коштів на вивіз сміття?
А що не вивозите?
Я допоможу вам, Андрій Іванович.
Я вас питаю, хто винен в тому, що ці кошти розтрачаються?
Я відповім на це питання.
Я вас не питаю цього.
Я відповім, дозвольте, я відповім на це питання.
Дайте відповідь на питання.
Я був заступником командира інженерно-саперної роти. Тобто, якщо ви везете за тисячу кілометрів, давайте за тисячу двісті пустимо сміття, умовно кажучи, на бліндажі, будемо воронки крити. Бачите, львівське сміття можна використати таким чином. Бізнес-пропозиція, приймаю.
Дякую, хлопці, дуже цікава пропозиція.
Ну, що там, тисяча кілометрів, що тисяча двісті.
Буду робити то, що в моїх силах.
А в мене ще питання до вас. А зараз, оце, що ви зараз робите, це для картинка для ЗМІ?
Звичайно, що є люди, які...
От зараз, те, що ми, на що ми зараз сьогодні, на що ви сюди приїхали сьогодні?
Для чого зараз оцей журналістів?
Об'ясніть, будь ласка.
Ви приїхали, щоб мені зіпсувати зустріч.
А ви для чого сюди
Ні, ми
А ви для чого?
приїхали?
приїхали спитати вас, як з мера з міста, що відбувається, чому цей будинок досі не збудований, це перше,
Публічно.
Бо ми просто з вами зустріч не можемо інакше вибити.
і чому стільки коштів витрачає наше місто впусту просто-напросто. І скільки завтра коштів місто ще витратить на вивіз сміття. І чому ці кошти не пішли тим учасникам АТО на будівництво будинку?
Хоча було впевнено і було задекларовано, що з бюджету розвитку піде двадцять мільйонів, і всі про це знали, що підуть кошти на будівництво.
Дайте відповідь на питання.
Вони пішли на сміття. Скільки в нас буде сміття?
Друзі, я вам щиро дякую за ваше запитання.
Ви знаєте, от, шановні журналісти, я задав питань, мабуть, п'ять і відповідь отримав нуль.
Ні.
Ні одної відповіді нема. Ми не прийшли вам зірвати. Ми прийшли показати всім, що тут піар-хід не пройде з розрізанням стрічок або з гарними висловлюваннями.
Я стрічки ніколи не перерізаю.
Цього не пройде, Андрій Іванович.
Дякую.
Ми не дякуємо.
Напівповажний <laughs> пан мер.
Позицію висловити, ви її висловіть на камеру, але ви зараз нам
Ми її висловляємо. Ми її
Ми
заважаєте. У мене, в
висловлюємо таким
висловлюємо, ми
мене є
чином.
висловлюємо. Ми не даємо йому піаритися на тлі будинку для учасників АТО, для сімей загиблих.
прохання, є пані Пасевич і пані Рубай. Кого нам брати офіційний коментар, як голови?
Говорить вами неправду, вибачаємося, але ця людина постійно говорить неправду. І завтра люди знов отримують неправду по телебаченню.
Нас же, нам же це стоїть в печінках.
Шановні колеги журналісти, почалася виборча кампанія. Тому, будь ласка, будьте уважні. Враховуючи, що мені дають можливість поспілкуватися з журналістами.
Це ви про себе говорите?
Спілкуйтеся, виборна кампанія сьогодні
У вас почалася виборча кампанія?
Я попрошу, я попрошу, я попрошу пані Пасевич і пані Рубай розказати про ситуацію стосовно цього будівництва, вони прекрасно володіють.
учасникам АТО. Я вас
Домовилися? Якщо до мене будуть запитання, в будь-який час впродовж дня. Бажаю всім успіху. Жінкам будете блокувати?
Будьте здоровенькі.
До побачення.
Побачення, хватить піаритись на, на війні!
Хватить брехати людям!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Садовий брехун!
Порівняти другі міста, які у Львові дороги, які в другі міста.
Саботажу за десять років сорок три пропозиції. Який дурень повірить, що з сорока трьох можливостей не було
Ви можете дати договорити?
Дайте договорити, будь ласка.
одної?
Будь ласка,
В Києві краще.
Можна продовжити? Питання номер один. Це будівництво заводу. Зараз ми завершуємо технічне завдання на проєктування заводу. Це е, довгий процес, але, перш за все, наш проєкт визнаний як пріоритетний, перекреслений всім Мінбанком. Є погодження Мінрегіонбуду, а зараз йде погодження Мінфіну. Тому, я думаю, динаміка буде дуже-дуже позитивна. Звичайно, що для мене особисто сьогодні важливо якнайшвидше приступати до рекультивації полігону, тому що це була основна вимога і Грибович, і Малехова. Ми зараз вже формалізуємо з ними відносини стосовно угоди, і таке питання воно вирішить і сміття вивезення, і сам процес рекультивації. Зараз возимо фактично відходи по всій Україні. Це вартісно, це дуже дорого, але інших варіантів немає, тому що місто має бути в чистоті. Я попросив пана Гройсмана допомогти, і це надзвичайно великий проект для Малехова, але це зобов'язання міста. Дуже багато робіт буде зроблено по водопостачанню, по дорогах. Тому я думаю, ми знайдемо спільне порозуміння. Громада має прийняти рішення зі своєї сторони, що вона погоджується з рекультивацією, і це в першу чергу їх питання. Тому що якщо не робити рекультивацію, це катастрофа для е, цього цілого е, комплексу, де живуть і Малехові, і великі, великі Грибович. Тому що вони мене все життя тільки питали про одне – рекультивація. Коли ви почнете? Ми сьогодні готові це починати. Ми чекаємо на розуміння громади.
Ганьба, Андрій Іванович, ганьба вам.
Ганьба! Ганьба!
Совість мати.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Що потрібно зробити, щоб не було цих сміттєвих баків переповнених і в
Ганьба! Ганьба!
М?
найближчий час, щоб не повторювалося?
Банально потрібно мати місце, куди їх вивозити, щоб ви розуміли.
Та пора в тюрму когось посадити нарешті.
Тому що кожного дня це є дуже велика проблема. Коли ми, наприклад, домовлялися з Дніпропетровськом, туди вивозили, так? Ми вивозили, пробували в Миколаїв вивезти, там зробили дуже складну конструкцію, і мені просто шкода навіть мера Миколаєва, тому що він погодився з добрими намірами, тому що є біда.
Може, варто відповідати вже за свої поступки, Андрій Іванович. Погинули люди на сміттєзвалищі. Тут теж, бляха, дивися, ніяк, ніяк не збудується, бляха, земель не дають.
Знаєте, в світі коли...
Ганьба! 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 Ганьба!
Ну,
Ганьба!
Зараз, зараз.
Ганьба! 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 Ганьба!
Зараз я ще одне питання хочу сказати.
Ганьба! Ганьба!
Ще одне питання
ви, ви вже відпрацювали.
Ганьба!
хочу сказати.
Ганьба!
Робота з вашої сторони зроблена, все нормально.
Ганьба! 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 Ганьба!
Зачекайте, одне питання можна?
Ганьба! Ганьба!
Андрію Івановичу, хто буде відповідати за те, що трапилося на Грибовицькому сміттєзвалищі?
Ганьба! Ганьба!
Четверо людей загинуло, нічого не було зроблено досі.
Люди, друзі мої, люди спеціально Щоб зірвати прес-конференцію.
Прізвище
Така в них задача. Чітка системна робота.
Заступників своїх маріонеточних забрати.
Вони свої гроші
У вас чіткий системний піар-хід.
Я пропоную, щоб ми продовжили трошки.
Менше красти грошей треба, люди.
Чіткий системний піар-хід, Андрій Іванович.
Зараз, якщо говориш правду, хай скажуть.
Ви знали, щоб ви знали, голова.
Напевно, не дойде, тому що це будинок для родин загиблих і тяжко.
Ви, я вибачаюсь, ви спочатку представтесь, бо треба, щоб представилися тоді.
Прошу, а ви чого без кореспондента?
Прошу?
Чого без журналіста?
Да, до речі, я тут з такою дитиною два з половиною роки прийшов
Не питається.
Мене звати Костянтин.
відпрацьовувати
Так.
Я служив на четвертій бригаді.
тітушкіні гроші. Кстати, в мене дитина.
Демобілізований вже понад рік.